Угу. Трансляція вже працює. Так, хвилинку. Так, не зрозумів. Я би сказав, даже отак от.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me.
Так.
Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah.
Усім доброго дня. Прошу вибачення за очікування. Як ваш настрій? Сьогодні будемо грати в Doom. Він запускається якраз.
Так. Він запускається. Він завис. Я вибачаюсь, можливо, підвисла трансляція. У мене щось... Сама гра підвисла. Все йде якось не по плану. Прошу вибачення, технічні незручності. Зайшов на півгодинки і все зависло. Семен Семенович. Повторно перепід'єднуюсь. Так о. От зараз все буде наче гуд. Так. Пішло, пішло, пішло. До речі, як мене чутно, нормально? Пані, продовження. Так, ми тут десь померли. Я вже так знову вспоминаю, як грати. Бо останнім часом через роботу навіть не було часу пограти.
Они напали на казарму, чтобы отвлечь нас. Отцу потребуется помощь.
Так, ну що, погнали.
Мичман, вызови дракона для палача. Ставлю отметку на дисплее палача.
Так, оп. Ай, забув, що треба зробити. Ти йо-моє, які ми сильні. Оп, оп.
Так от. Так от. Усіх вітаю, хто приєднується. Дякую за те, що дивитесь трансляцію разом з нами. Так, опа. Так, опа. Так, а де, де щит? О. Бачу, до мене приєднується. Так, трішки хпшка. Проявіть, будь ласка, активність в чаті. Можливо, до нас хтось зайде ще. Це було б дуже круто. Так. Так. Що, що таке тяжело? Ух ти. Мелочі ціла куча. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, хпшка, хпшка, хпшка. Так, не так відразив. Опа. Так. Фух, закилився, ото було.
Полеті. Ай, ё-моё. Так, хпшечка, оп. Якось. Ой, ти шо, ти шо? Та ти шо таке демон, а? Так. Пошел отсюда. Ой-ой-ой. П, так, дайте здоров'я. Оп. Та ти, блін, заморив регениться, давай умирай уже. Есть контакт. Фу, ти шо, ти шо? Вот так вот. Опа, максимальный уровень брони увеличен. Ото кайф. Так, все, слава Богу. Добили. То я думав, вже все, хана мені буде. Взагалі, як вам оновлення? О, братик, вибач, не побачив е, розочку. Е, Дум дуже гучний. Е, сповіщення з чату дуже погано приходять. Здорово, братику. Як там працюється? Опа. Це що таке? Ти хто такий? Ти чо такий дірський? Оп. Так. Да, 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 є таке. Ну я його взагалі чогось не чую. До речі, як тобі моє оновлення, а? А, підожди. Я не зрозумів, щось підвисає, да? Надо, мабуть.
Трішки прибрати, бо в мене йде захват зараз через відеокарту. Мабуть, треба замінити на Google. Також вроді як непогано захвачує. Так, а ну одну секунду буквально. Якраз побачиш, як воно це все працює. Так. Взагалі камера тут те саме. А ну давай через трекер Nvidia. Так, оп, оп. Ні, не так. Так. Раз, два. Начебто все працює. Так. Дуже прикро, що не запрацювало так, як мені потрібно було. Ну да ладно. Да, я старався за фончик. А от е- з вебкою приколюхи. Хто такий? Так. М'ясо. Ой! Ой! Не, не допригнув. А й так, так красиво починалося. Чо, чо за ерунда? Чо я не допригую? О, так от лучше. А то не допригнув, ти де який, а? Що нема? Так. Так от, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Так. Вправо, вліво. Так, ні, ну дуже прикольна тема з вебкою. Дуже хочу вебку. Зараз маніпуляції такі провів, щоб оце все працювало в мене. Тому зараз збираю на вебку, братику. Так, опа. Ну, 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 що ти тупиш? Не тупи. Так, оп, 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 оп. Та заморив. Ти щось сильно моцке, скажімо так. Оп. О, якась сила. Да, потрібно навіть ради таких от прикольчиків. Бо вони також працюють через вебку. Пол нахуй. Заведеве!
Це що таке було? А, я, я тебе поняв. Оп. Шо нахер? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та блін, умріть. Ви що такі мощні, а? Так все файно починалося, просто ходиш собі по, по лайтику, лутаєшся, а сейчас все? Капут. Так, Халк крушить. Нужно больше золота. Золотца. Ну и ладно. Так, бачу хпшка, бачу броня.
Палач у моста, ведущего к вольеру дракона.
Да. Саме так. Так, патрончики. Не, сначала золотце. Золотце, нужно больше золотца. Так, якийсь запис кодекса. Так. О, так, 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 хорошо. О, а я тебе знаю. Чувак, ти навики улучшаєш, мені це потрібно. Так, дальній бой. Так, дальній бій. Атака по демонам. Ну, блін, на каждую пушку надо, блін, улучшення ставить. Ну, що ж це таке, а? М. Так. Снаряд гвоздомета, которые попали в демона, поражают сейчас. Вы поражают еще одного демона. Ни хрена себе. Так, а це що? При нанесении демона достаточно урона из гвоздомета. Так, хвилинку. Да, я думав, що мені мед та ще й ложкою. Так, давай дробашик, мабуть. Надо по-любому улучшать. Будемо підпалювати ворогів. Так, тут у нас що? Задира. При попадании в демона. Брошена щита пилы. Щитом или отражение. Тут натиска выпадают боеприпасы для разбойника. О, це класна тема. А, no money в кармані, каже, так. О, тоже прикольно. Це дело нужно. Так, ну все, денег немає, но ви тримайтеся, каже.
Я кажу відкрито. Ой. Ай-яй-яй. Спасите, помогите. Убивают. Так, альфа-демон, защищенный золотой броней, которую сложнее повредить вашим оружием. Же атаки адского натиска вы через некоторое время оглушите врага. Как только шкала не заполнится, у вас появится возможность нанести значительный урон. Да ну нафиг. А все, да вийобувався, я зрозумів. Опа. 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 От так от. Опа. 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 Блин, не, не тот ствол, надо було цей вибирати. Ну да. Ой. Ай-яй-яй! Ты что творишь? Так. Надо пополнить здоровье. Это обязаловка. И броня тоже нужна вещь. Так, хпшка, хпшка. Так. Ні. Ми зараз тут ще переграємо. Я трошки зрозумів свою помилку. Так. Звісно, останню контрольну точку. Так, все. Далі ми це все знаємо, пропускаємо.
О, є попадание. О, давай, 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 давай. Опа. Вот так вот, опа. Так вот, опа. Так вот, опа. Це не надо было делать. Да. Пофиг. Та де ще так підпалююсь? А. Да, блядь, нет, нельзя так делать. Аптечка.
Ну, дякую, дякую, братику. Ай-яй-яй-яй-яй, так. Давай, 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 давай. Опа! И сюда. Вот так вот, на, на, на. Ой, все, осталося вижить. Я вижив.
Вольер открыт.
Фух.
Освободите площадку для палача.
Слава Богу, ото було тяжко. Ну це перемога. Фух. Потна каточка. Я б сказав би дуже потна, але я нарешті закінчив цей. Ну. Цю главу закінчили, наступну главу вже буде пізніше. Де ці обліки сховані, а? Так, ну. То я виконав усі три завдання. Так. І за кожне з них я отримую по п'ятдесят монеток. Це чудово. Ось такий плюсик. Так, а їх тут всього двадцять дві глави. Ні, ну це цікаво, з кожною главою все цікавіше і цікавіше. То якось так. Так, дякую всім за перегляд стріму. До нових зустріч. Па-па.